Є не звідана земля, де літає гопля-тля, що крильцями махає, мов скажене янголя. Цих крихітних цикад так вабить шоколад, що там кубляться й кладуть яйця в кожну цукерку вуаля. Щойно кокон тля прорве, нюхне житло нове, угу, волає й наминає праліне горіхове. Комашка б'є крильми, і на очах в юрми цей шоколад летить понад містами й селами. Всі кондитери, як кондитери, та світ врятують тільки вонки шоковитвори. Підкорись емоцій вихору, шоколад від Вонки вибери, раджу на свій страх. Це смак, що зриває всім дах. Ось той смак, що розтрощує дах.